Но я прошу мольбе, дай ближе быть к тебе, ближе к тебе, ближе, мой Бог, к тебе, ближе к тебе, не видит путь во мгле, греховной мгле. Ты светом озари и силой одари. Ближе, мой Бог, к тебе, ближе к тебе.
Дорогі рідні, близькі, дорогі брати і сестри, церква, ми прийшли сюди, щоб в останній шлях провести Прозоровського Миколу Валентиновича і щоб згадати його життя і зі Святого Письма підтримати один одного в той великій надії, яке дарує нам Господь. Починаючи це траурне служіння, ми звернемось до Господа в молитві Господній. Отче наш, що перебуваєш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє. Ми просимо Тебе, наш Господь, великий істини, благослови і підтримай нас в цей складний час, коли ми знаходимося в домі скорботи, і просимо, Боже, щоб Ти підтримував і був тут поряд з нами. Благослови, Господь, це траурне служіння. Амінь.
Аминь.
Зараз ми вислухаємо некролог.
Шановні рідні, близькі, сьогодні ми прийшли на це місце, щоб провести в останню путь, земну путь нашого дорогого брата Миколу Валентиновича. Прозоровський Микола Валентинович народився п'ятого Червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у селі Сокирин Чернігівської області Козелецького району. В п'ятдесят дев'ятому році він пішов до школи. Після закінчення школи в шістдесят сьомому році вступив до технікуму радіозв'язку. В сімдесятому році він був призваний до армії, коли відслужив, після проходження служби в сімдесят другому році пішов працювати до Київського будівельного управління п'ятсот тридцять три на посаду слюсара-сантехніка. Дуже мав багато нагород за сумлінну працю. Зокрема, був нагороджений орденом «Знак пошани» та орденом Трудової слави третього ступеня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був відряджений до Нової Гвінеї для розбудови країни. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року взяв шлюб з Людмилою. Перебували разом у шлюбі п'ятдесят років. Мають двох синів Романа та Олександра і трьох онуків Валерію, Маргариту та Назарія. Микола Валентинович був наділений такими рисами характеру, як справедливість, доброта та чуйність. Ніколи не залишався осторонь, завжди допомагав тим, хто потребував допомоги. І коли була у нас аварія на Чорнобильській АЕС, то він брав активну участь в ліквідації наслідків аварії. Але саме головне рішення, яке прийняв Микола Валентинович в своєму житті, це те, що він прийняв Ісуса Христа в своє серце і заключив з ним заповіт. Це сталося двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. І через два дні його життя обірвалося, його серце перестало битись. Але ми з вірою проважаємо на спочинок Миколу Валентиновича і віримо, що коли Христос прийде, Він воскресне, і ми всі, і його рідні, всі з ним зможуть зустрітися. Хай Бог потішить нас цими словами.
Амінь.
Все мы смертны, и жизнь наша так коротка, как туман, что ложится на море, что мотыль цвет на траве или дым мотылька, так исчезнут дни наши вскоре. Рано, поздно, а там и могила нас ждет, а потом Божий суд ожидает. И отдаст тогда каждый пред Богом отчет о том, что в жизни теперь совершает. Не поможет тебе ни богатство, ни честь, все останется перед могилой. Ты предстанешь пред Богом, такой, как ты есть, с тяжкой ношей греховной костылей. Хочешь сбросить ярмо, поспеши ко Христу, Он греховное бремя снимает. Только веруй, приди же скорее к Нему, пока голос Христа призывает. День спасения сегодня Господь тебя ждет. Ты смирись перед Ним и покайся во грехе, и душа твоя мир обретет. Только веруй, мой друг, не смущайся. Завтра может случиться, закроется дверь, дверь спасения, и ты опоздаешь. Обратись же, мой друг, обратись же теперь, пока голос Христа призывает. Аминь.
Аминь.
Дорогі рідні і близькі, дорогі друзі, знайомі, церква. Дуже важко проводити такі служіння, хоч я як пастор, і мені проводиться, приходиться проводити його часто, але важко звикнути про те, що все життя людини можна вмістити в один папірець. Людина прожила довге життя, а все може залишитись тільки на папірці. Або коли ми дивимося на могили, ми бачимо рік початку народження, рік смерті, а між ними маленька рисочка. І ця маленька рисочка – це довге життя людини. Ми коли спілкувалися з братом Миколаєм, на жаль, тільки, тільки одна зустріч у мене була, але ми говорили з ними про роботу. Дуже багато і про Африку, дуже цікаво було почути ті історії, які він розповідав. Багато говорили про, про дітей, про онуків, фотографії, які ми бачили, про все розповідали. Видно, що він любив родину, і для нього це було дуже, дуже близько. Але ще мені було дуже приємно, що крім роботи, і родини, і дітей, і онуків, в його серці була ще одна любов – це любов до Господа.
Це нова така сторінка в його житті, яка в цій маленькій рисочку, яку ми маємо, перебуваючи на цій землі, дає нам велику надію на якусь безкінечну риску, пряму, яку дасть нам Господь під час свого приходу. Тому зараз ця рисочка обірвалася, як конкретна дата, коли все закінчилося. Але в його серце зайшла вічність. Йов, один із патріархів Біблії, говорячи про Господа, говорив про те, що ти нас створив і в серце вклав вічність. І ця вічність, вона не в тому, що ми зараз помираємо, тому що це буття нашого гріховного життя, але вірою в живого Господа ми отримуємо в майбутньому цю вічність, яка вже ніколи не буде обриватися. З давніх давен, коли смерть війшла в життя людей, люди прагнули і чекали, що буде якась надія. І Біблія нам розповідає досвід, історію про одного патріарха давності, це був Йов, який захворів на невиліковну хворобу. І чекаючи смерті, він сказав видатні слова, які якби заклали підґрунтя розуміння того, що буде далі з людьми після смерті. Він каже: а я знаю, що Викупитель мій живий. Я помру, але мій Викупитель, мій Спаситель, він живий. І він в останній день розбудить мене. І я сам власними очима побачу Бога. Тобто він заклав дуже важливі підвалини на розуміння, що буде після смерті. Христос сказав, що коли людина помирає, вона знаходиться в стані сну, так умовного сну. Вона вже не думає, вона вже нічого не знає, болі і страждання вже пішли в небуття. Але Господь має розбудити його в свій момент, в свій час. І в Євангелії Господь описує, як це буде відбуватися. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та, три, та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскресне умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах і зустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отже, потішайте один одного цими словами.
На початку Біблії ми бачимо, що Йов говорить: я знаю, що Спаситель мій живий, і пророкує воскресіння Христа із мертвих, і пророкує, що цей Христос, який воскрес із мертвих, подарує життя і всім тим, хто увірував у нього. І ми бачимо вже на останніх сторінках Біблії Бог дає нам пророцтво, яким чином це відбудеться. Христос повернеться сюди, і Він воскресить всіх, хто увірував в нього. І тому апостол Павло говорить цими словами: потішайте один одного. Отже, цими словами ми будемо підтримувати один одного. Брат Микола зараз заснув, почив Господі. Господь про таких каже: блаженні померші в Господі. Тому що у них є надія на воскресіння. Тому вони блаженні. Не тому, що померли, а тому, що є надія на життя вічне. І тому цими словами ми будемо потішати один одного, і нехай Господь і рідних, і близьких, і церкву буде збадьорувати і підтримувати нас у цей тяжкий момент. Господь поряд з вами, і Він вас підтримує. Ми знаємо, що цю порожнечу не можна нічим змінити, заповнити, але Божий мир прийде в наше серце, розуміючи і знаючи, що Господь попіклувався про нього, і Він знає про нього. Амінь.
Аминь. Горы, как тающий воск пред тобой. Словом Твоим поднимаются горы, камни, как тающий воск пред тобой. Луна от ясного света, слово ты небо и небо тебе. Землю, что трепетом жизни согрета, мир исполненный Божьих чудес.
Попрощатися.